Доброго всім дня, мирного неба, тихих спокійних ночей і перемоги над супостатом. Ну що ж, зробив я трактор переломку, так як і був, двигуна тільки переставив. Поїздили, попробував ванну тягнути туди-сюди, мені не понравилось. Вирішив його ще раз переробити. Ну, це нічого страшного. Ми братового пройде класика 4 рази переробляли. Був він і переломкою, і задньоприводним, і з коробкою був москвичовською, а потім вже останню переробили, як ви бачите на каналі, це вже жигульовська коробка. І на цьому брат довольний зупинилися. Ну, а цей мене рішив теж свого переробити. Ну, теж чим займатися. Ну що ж, дивимося. Так, ось заготовив я ось такий поворотний вузол для мотоблок можна чіпляти до прицепа. Ну, це буде на трактор на переломку. Товщина труби тут йде 5 мм, це товстостінна труба. Тут у нас виточив із сороковки, внутрі 22. Це теж труба товстостінна, теж 5 мм. Діаметр внутрішній її должен бути 45, да, даже 46. Значить, вирізав кольце, втулку варив тут, вирізав кольце, накидається кольце, потім ця трубка, потім ззаді фіксуюча, кажу, теж втулка, болтик на 10. Ось соберу. О, а що це? І болтиком на 10 фіксується. Потім, як уже встановлю все тут, проварю тут. Далі, щоб оцього люфта не було, я тако підіжму, скільки можна. Тут якусь тоненьку вставлю бумажку, підіжму. І потім тут ще вариться раз до цього. І може п'явочку кину, а може й не треба. Зробив ось так теж з товстостінної такої труби. Поробив, посверлив такі ці втулочки. І так сюди. Раз, це воно буде тут. Виточив такий ось палець. Уже 22. Так ходить, так ходить. Тут різьба внизу на 16. Гайка буде із пластмаскою. Тут гайку на 20 наб'ю, обварю. Для чого я робив цей, як кажуть, переломний вузол? Буду переробляти переломку цю. Зараз розкажу, як що йде.
Так, підчепив ванну з рампиллю. Тут пів ванни грампилі. Зверху ще я сяду, син, попробуємо тягнути цим трактором. Своєю класикою я її аж оттуда сюди притягнув задньоприводним тоді синеньким своїм тим тракторком з жигульовською коробкою. А тепер зараз попробуємо цього на тягу. Якщо він цю ванну тягне, і ще зверху буде 100 з лишнім кілограм мене, тут пів ванни грампилі, значить, він тягнутиме і плуга. Так. Ні, здай назад. <laughs> Так, тепер вперед. Попробуй на другий. Трохи передок треба пригружати. Газу. Хорошо, не муч. Все, не муч, хорошо. В общем, з ривками передок пригрузить практично йде. О, на цілий скільки протягли? Так, на цілий пів метр почти. Ну, тоді я тягнув по мерзлій землі, по снігу, то вона хорошо йшла. А так нормально. Работає, тільки треба передок пригрузити. Так, ну ви вже продивились відео і побачили, що хоча й двигун спереді, і на низ опущений, і від центра осі удалив, противовагу зробив, все одно він ванну не тягне, а скакає. Тому що, як я вже говорив в попередніх відео, це, мабуть, всі знають, що трактор, який має привод задньоприводний, він набагато сильніший, ніж передньоприводний. Йому легше під нагрузку, під цю. Значить, вирішив я зробити так. Зняти цього двигуна. Так уже колись ми брату робили. Щоб не розвертати його наоборот там. Класики не хочу, хочу переломку. Класики я вже робив, і у брата такий є. І поставити двигуна тут, над коробкою. Це все зніметься. Це теж зніметься. Туди поставлю той синенький шківок на 27, 270 мм. Двигун сюди буде так, як було раніше, по прямій. Якщо буде швидко їхати, уменьшу скорость ось за счет цієї нижньої зірочки, де йде із коробки на мост. Ну, моста, звісно, перевертати треба буде. Моста переверну, редуктор переверну, тому що Не хочу двигуна розвертати, щоб робити, щоб шків ззаді був. Я таки все-таки хочу ось сюди з коробки зробити по прямій вал від отбора мощності. Попробувати таки, є ще в мене така мисль, як кажуть, зробити картопелекопалку не від двигуна, щоб, а йшла від вала отбора мощності, від ВОМа. І або вібролапу, або таку ж саму. Тут це зніметься. Ця сідушка буде стояти ось отсюда, ось так тут уменьшиться, так ось отсюда сюди сідушка буде. І далі цей переломний узол я ставити вже не буду. Тут фаркоп є ззаді, бачите, фаркоп зразу буде на задок. Я так його зразу і думав, в принципі, зробити так, а потім щось не знаю. А це рульове переставлю сюди. Є в мене восьмий швелер. Оттуда заберу балку і колеса. Поставлю сюди. Ну і тут зроблю, звісно, так як у Юри Чепіля, МВС канал, подивіться, хто хоче. Дисковий тормоз і саморобний, щоб поставлю один або два, ну одного достатньо. Дисковий тормоз поставлю саморобний. І буду переробляти трактора. Ну, і мені в такій компоновці він вже їздив 7 чи 8 років. І, чесно говоря, трохи під'ївся. І внукам буде інтересніше. Спереді поставлю кузовок. О, похоже буде, як хто зайде до Олександра Козлова, до Саші Козлова, Олександр Козлов із Сумів. Він зробив там. Ну, я й зразу хотів такого, потім чогось, не знаю, що передумав. Ну, переробляти для мене це, як кажуть, як два пальці об асфальт. Я того жужика, чим він вже не був, і на бензиновому, і на електро, і знову на бензиновому. А бензиновий колесо, все, <laughs> мотор лежить і цей. Воно ось висить <laughs> обод. Опять назад спиці поставлю, соберу і поставлю опять на цей електровелосипед. <laughs> Хотів маленький зробити, але діти не схотіли ніхто, щоб на маленькому їздити. Значить, поставлю на великий велосипед, хай стоїть. Ось ще є у мене цеп. Зроблю цепи на цей. І попробую опять же ту саму ванну тягнути ним. Класика в мене тягла ванну, тягнув задньоприводний. На цьому ж самому двигуну, не на цьому, ну такий же самий 7 лошадиних сил, він тягнув. А цей скакає, не тягне, ну що ж виходить, всі знають. Якби він був 4 на 4, ну мені не на 4 сотки городу нема смисла робити 4 на 4, щоб всі ведучі. А чого іменно переломку? У мене на городі класикою погано буде крутитися, нема куди виїжджати. А переломка, він практично, побачив маневреності їх, так він практично на місці розвертається. Ось такі в мене плани. Буду займатися міні-трактором. Переломку цю вже розберу і зроблю знову переломку, але буде задньопривідний. Мотор буде ззаді, як у Т-16 в ДВШ.
Ну що ж, всім до побачення.